Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 15-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 13 травня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 198 260 особин за добу, 590 і поранено 594 780 песиголовців за добу, 1770, танків 3751 одиниця за добу, 6 бойових броньованих машин 7307 одиниць за добу, 12 артилерійських систем 3095 одиниць за добу, 27 реактивних систем залпового вогню 561 одиниця за добу, 2 засобів протиповітряної оборони 314 одиниць за добу, 2 літаків 308 одиниць, гелікоптерів 294 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2665 одиниць за добу, 29 крилатих ракет 970 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 6011 одиниць за добу, 15 спеціальної техніки 402 одиниці за добу, 9. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!